Слава Україні! Вітаю глядачів телеканалу «Рівне один». Мене звати Владислав Стецюк, в етері програма «Без цензури», де ми традиційно обговорюємо важливі та актуальні питання життя нашого регіону. Упродовж двох років в Україні функціонує веб-ресурс «ЕкоЗагроза», де його можна знайти, які його головні завдання та головне, як ним користуватися. Про це і не тільки ми сьогодні спілкуємося з нашим гостем у студії Віталій Щур, начальник управління державного екологічного нагляду контролю природних ресурсів та промислового забруднення Рівненської області. Вітаємо вас у нашій студії.
Доброго дня всім.
Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України ще у дві тисячі двадцять третьому році розробило офіційний веб-ресурс «ЕкоЗагрозу», але, можливо, хтось про неї ще не з-, не знає. Розкажіть, що це таке, як ним користуватися?
ЕкоЗагроза – це офіційний веб-ресурс та мобільний додаток, метою якого є надавати перевірену інформацію про стан довкілля, якість атмосфери, радіації, води, ґрунту та факти екологічних загроз. В умовах війни це єдиний офіційний джерело швидкого доступу до екологічних даних. Дозволяє повідомляти про екологічні злочини, лісові пожежі, розливи нафтопродуктів, розливи хімікатів, засмічення та забруднення земельних ділянок, викиди отруйних речовин в атмосферу.
Якщо так скоротити, які основні завдання «ЕкоЗагрози»?
Основні завдання веб-ресурсу та мобільного додатку полягають у забезпеченні екологічної безпеки громадян України, моніторингу стану довкілля, попередження та інформування про екологічні злочини, фіксацію воєнних злочинів під час війни, підвищення екологічної обізнаності населення.
Який алгоритм дій подання звернення на цьому веб-ресурсі?
Необхідно зайти на сайт «ЕкоЗагрози», зареєструватися, повідомити, натиснути кнопку «Повідомити», описати, яке саме порушення ви спостерігали, описати його, при наявності фотоматеріалів завантажити їх на цей сайт.
Як ми вище згадували, цей ресурс працює з дві тисячі двадцять третього року. Скільки звернень вже вдалося опрацювати?
За період двадцять третього — двадцять п'ятого років Державною екологічною інспекцією Поліського округу опрацьовано чотириста двадцять три звернень, але динаміка надходжень звернень дуже різна, тому що в двадцять третьому році це було лише декілька звернень, буквально до десяти. У дві тисячі двадцять четвертому році по Рівненській області було сто два звернення, і вже за шість місяців дві тисячі двадцять п'ятого року нами опрацьовано в межах Рівненської області сто вісімнадцять звернень, тобто динаміка йде до збільшення.
Е, Про що здебільшого повідомляють люди?
Здебільшого громадяни повідомляють, відсотків п'ятдесят це йде про виявлення несанкціонованих сміттєзвалищ. Дуже багато йде про повідомлень про незаконне вирубування лісів. Також є повідомлення про забруднення водних об'єктів та атмосферного повітря.
Окрім того, що повідомити про небезпечну ситуацію, що ще можна робити в цьому додатку?
На даний момент часу в даному, в даному додатку можна спостерігати рівень забрудненості атмосферного повітря по області, рівень радіації на території області та відстежувати місця виявлення екологічних порушень, які фіксуються на мапі Рівненської області.
А чи полегшує цей додаток роботу самих працівників Держекоінспекції?
Даний додаток дозволяє нам оперативніше реагувати на екологічні порушення в області, більш ефективно їх опрацьовувати, і в той же час він дозволяє громадянам відслідковувати, на якому етапі розгляду дане звернення, тобто доступ громадян до прозорості їхніх звернень.
Окрім того, як написати звернення в цьому додатку, як ще громадяни можуть звернутися до працівників екоінспекції?
У нас працює гаряча лінія, куди можуть звернутися громадяни на мобільний телефон, можуть повідомити письмово, скласти скаргу, відправити на нашу адресу міста Рівне, вулиця шістнадцятого липня, тридцять вісім. Також можуть звернутися на електронну пошту із скаргою.
Які порушення щодо загрози довкіллю найчастіше фіксують працівники Держекоінспекції?
Найчастіше останнім часом ми фіксуємо засмічення земельних ділянок та забруднення. Також в деякій мірі йде мова про забруднення водних об'єктів стічними водами.
Як ви загалом оцінюєте стан земельних ресурсів та лісів в нашій області?
Загальний стан земельних ресурсів Рівненської області оцінюється як незадовільний. Земельні ресурси підлягають дуже великій ерозії, дуже часті випадки забруднення яду та ядохімікатами фіксуються, а також необхідно проводити рекультивацію деяких земельних ділянок.
А що можете сказати про водні ресурси та повітря?
На жаль, моніторингом водних, стану водних ресурсів та атмосферного повітря Державна екологічна інспекція Поліського округу не проводить. Це відсутнє наше положення про нашу Держекоінспекцію. Але з огляду на досвід можу сказати, що дуже багато водних об'єктів є забрудненими стічними водами як підприємств, тобто водоканалів, так і несанкціонованими скидами населення від вигрібних ям. Стан атмосферного повітря найбільш помірно забруднений – це місто Рівне Рівненської об...
Рівненського району та у великих містах, таких як Сарни, Рівне, Дубно. І дуже велике забруднення йде від автотранспорту останнім часом.
А яка взагалі відповідальність для фізичних та юридичних осіб за забруднення земель, лісів, води чи повітря?
За забруднення водних об'єктів стаття п'ятдесят дев'ята Кодексу України про адміністративні, про адміністративні правопорушення передбачає штрафні санкції на громадян від трьох до семи неоподатковуваних мінімумів та на е, посадових осіб від п'яти до восьми. Це є порівняно невеликі штрафи. В той же час за забруднення земельних ресурсів стаття п'ятдесят друга передбачає для громадян від двадцяти до вісімдесяти неоподаткованих мінімумів та на посадових осіб від п'ятдесяти до ста. Це вже досить такі штрафні санкції є трохи збільшені. І за засмічення земельних ресурсів також статтею вісімдесят другою Кодексу України про адміністративне правопорушення передбачаються штрафні санкції на громадян теж від двадцяти до вісімдесяти неоподаткованих мінімумів та на посадових осіб від п'ятдесяти до ста.
А скажіть, на вашу думку, як можна покращити стан довкілля в нашому саме регіоні?
Стан довкілля як в цілому по Україні, так і, зокрема, в нашому регіоні можна покращити лише комплексним підходом, співпрацею влади, бізнесу та громадян. Поліпшення стану довкілля можна покращити розвитком екологічної свідомості громадян, сортуванням та зменшенням відходів в області, зменшенням шкідливих викидів від великих підприємств, більше звертати уваги на охорону зелених насаджень та лісів області.
Яких правил поведінки в природі жителям Рівненщини ви б нагадали дотримуватися, аби не завдавати своїми діями шкоди навколишньому середовищу?
Ну, тут можна сказати так, що зараз розпочався сезон відпусток і масових походів до лісу, і на водні об'єкти на відпочинок, тому перш за все не залишайте побутових відходів за собою, прибирайте після себе та облаштовуйте вогнища у спеціально відведених місцях, щоб не було пожеж в екосистемах.
Вже четвертий рік іде повномасштабна війна. Як вторгнення вплинуло на стан довкілля в нашому регіоні?
В результаті російської агресії були дуже багато випадків руйнувань на території області. Детально про них ми не маємо права розповідати, то все ж таки правоохоронні органи залучали наших працівників для фіксації даних випадків. В результаті нашими працівниками були зафіксовані як забруднення атмосферного повітря, так і земельних ресурсів та знищення лісів. Загалом можемо, можна сказати, що за ці чотири, три, ці чотири роки нами було розраховані збитки за забруднення земельних ресурсів один мільярд вісімсот двадцять три мільйони гривень, забруднення атмосферного повітря п'ятсот шістдесят чотири мільйони гривень та знищення лісів сімсот шістдесят сім тисяч гривень. Загалом це два мільярди триста вісімдесят дев'ять мільйонів шістсот шістдесят чотири тисячі гривень збитків для Російської Федерації для відшкодування тих коштів.
А що можете сказати про водні ресурси та повітря?
Моніторинг водних ресурсів та атмосферного повітря у нас ми не проводимо, проте в разі виникнення надзвичайних ситуацій працівники Державної екологічної інспекції можуть проводити так званий кризовий моніторинг. Це якщо в нас є повідомлення про забруднення водного об'єкта, наші працівники виїжджають, відбирають проби води вище та нижче джерела цього забруднення і проводять інструментально-лабораторні аналізи. На підставі даних аналізів, їх результатів приймається рішення, чи є вплив на річку, чи нема. І, відповідно, вже після того або повідомляються правоохоронні органи, або збирається пакет матеріалів для направлення в Міністерство довкілля щодо проведення перевірки суб'єктів господарювання.
Якщо ми говоримо про водні об'єкти, чи могли б ви назвати такі найбільш забруднені у нашому регіоні, якщо володієте цією інформацією, звісно?
Найбільш забруднені в нашому регіоні, це, як би там не було, це річка Устя в межах міста Рівному. По причині того, що дуже багато населення повиводили труби від своїх вигрібних ям і проводять скид в водний об'єкт. І дуже масово гинуть водні біоресурси. Також йде забруднення річки Іква з боку сусідньої Тернопільської області. Неодноразово надходять скарги від населення та від місцевих органів самоврядування щодо забруднення даного об'єкту.
Як загалом можна, на вашу думку, виправити цю ситуацію саме з водними об'єктами? Це потрібно підняти штрафи, можливо, для того, щоб люди не, не скидали ці забруднення у воду.
Ну, щодо забруднення річко, річок підприємствами, необхідно модернізувати очисні споруди та покращити очистку води перед їхнім скиданням. Щодо покращення скиду вод населенням у водні об'єкти, необхідно проводити з ними постійну роботу.
Ще одна з великих проблем, яка стосується і Рівного, і Рівненщини загалом, це сміттєзвалища стихійні. Чи часто ви фіксуєте саме ці випадки і що загрожує людям за от викид сміття?
Стихійне сміттєзвалище, як і ми фіксуємо дуже часто, так і населення повідомляє на веб-ресурс «ЕкоЗагрозу» дуже часто саме про стихійні сміттєзвалища. За створення стихійних сміттєзвалищ населенню передбачено штрафні санкції. Це порядку максимально до шістсот, до вісімсот п'ятдесяти гривень за випадок. Можна притягти до адміністративної відповідальності. І крім цього, нами проводиться робота не лише з виявлення даних стихійних сміттєзвалищ, а й робота під час перевірок органів місцевого самоврядування в частині роз'яснення населенню про дану проблему та ознайомлення їх із веб-ресурсом «ЕкоЗагроза».
Хотілося ще поговорити про сміттєзвалище, який нині стан в регіоні, чи дотримані всі вимоги щодо них?
З паспортизованих сміттєзвалищ в Рівненській області є досить така значна кількість, і нами проводиться роз'яснена робота з органами місцевого самоврядування щодо дотримання правил експлуатації даних сміттєзвалищ, недопущення пожеж на них, встановлення шлагбаумів, попереджувальних знаків та інших видів робіт.
Дякую вам, пане Віталій, за розмову. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із начальником управління державного екологічного нагляду контролю природних ресурсів та промислового забруднення Рівненської області Віталієм Щуром. Зокрема, поговорили про те, яким чином найчастіше жителі Рівненщини забруднюють навколишнє середовище, що за це загрожує, які штрафи саме. З вами була програма «Без цензури». Дивіться нас щопонеділка та щочетверга на Рівне один. До зустрічі!